А чого тут немає ніжок? Це хіба надійно?
Надійно, надійно. Ти ж бачиш, що я ось хочу якраз стати на самий край ліжка. Стати, не сісти. Тобто ви так все одно робити не будете, як я. Ставати чисто на короб ліжка. Що воно? Перехиляється, хитається. Нічого з ним не відбувається. Хоча сам короб по факту не товстий. Не 15 сантиметрів короб, що по ньому можна вільно ходити. Але навантаження він витримує нормально. Тобто, якщо я сяду, ну, з ним нічого не відбувається. Але в цього є великі переваги, в того, що ніжки, по-перше, що вона висока, у вас робот-пилосос прибирає. По-друге, що її немає, ви вночі не б'єтесь об неї. Невеличка спальня, ви вночі йдете попити водички, раз, і клацнулись об ногу. А тут не клацнетесь, тут все вільно. Ціна 27 тисяч за ліжко Стронг, пару штук є по старій ціні 24 тисячі. Сьогодні на 30 жовтня ще лишилося. І замовити можна на сайті Soloha.ua в розмірах 140, 160, 180, 2 на 2 метри. В шапці профілю телефон для зв'язку.